Усіх вітаю. Я взуваюся, знаходжуся у своїх батьків. Сходимо на город, прогуляємося, зробимо огляд маминого городу й садочку. Зайнята вона зараз, не може вийти з нами. А ми прогуляємося з великим задоволенням, <laughs> бо вже осінь, і я не знаю, чи залишилося в неї взагалі щось там. Вітряно, прохолодненько, але погода ще гарна. Ми тут пройшли, не заглянули, що це тут за виноград, мабуть, братик пригостив, так? О, який виноград. Ну, це точно не мамин, бо мама прихворівший весь в грибку. Так, що тут новенького? Татко колодязь доробив, он красивий стоїть. Мама, ой, ти бачила, який гарно, як він його зробив, і нічого туди не впаде. Отож, говорю, як твій чоловік гарно робить. <laughs> Гарно робить. Дуже гарно. Ну, це вже треба з татком роздивлятися, він тоді розповідає. Цікаво. Який колодязь, як я хочу собі такий, друзі. Це моя хвороба просто. Коли немає світла, я завжди мрію про колодязь. В селі потрібно, щоб якась криничка була. Айстрочки в мене вже повідцвітали деякі, почерніли, а у мами тільки зацвітають. Я думала, що будуть дрібні, багато, а вони ще й крупненькі. Ви уявляєте, скільки їх? <laughs> Ну, тому що кружалка, як захворівші були, зжималися. І наскільки їх багато було, що я думала, вони не розцвітуть або маленькими будуть. А вони ще й більш-менш такі нормальні. Оце в неї тут копичка на початку городу. Приємно й на город заходити. А що там перець капі? О, оце перчик! Чому в мене так не росте? Тому що мама кожного дня поливала і підпушувала. Друзі, це не перевершено. Які класні. А мама говорить, Іра, в мене вже почали червоніти капі. Ну, мабуть, на ту сторону треба йти, бо сонечко з тієї сторони, і маленькі на верхівки наростають. Ну да, вона з тієї сторони вже почали червоніти. Дочекались нарешті. Перець капі почав дозрівати, мабуть, так і назову ролик. Ой, які красень.
Оце перчики. Так вони і ось на самій верхівки, і з цієї сторони зав'язався. Оце милуватися, краще квіточки. І що нам та квітка, коли тут зірвав, наївся, і помилуватися навіть приємно. Ви бачите, оце перець капі, що в магазині. Взяли перчинку, насіння зібрали, ну, говорять, один рік тільки класний такий буде родить. А наступні роки вже з гібридів що попало ростиме. Хоча людина одна написала: Іра, кожного року сію і нормально, росте одинаковий завжди, отакі ж крупненькі. Ну, подивимося, я думаю, мама збиратиме точно. Ой, не намилуєшся. Мама була б, вона б зараз розповіла. <laughs> Тут така погода, що буває всяке. Ну, прям перчина на перчині. Там, якщо оцю убрати, там ще 10 перчин відкриється.
І перцю здивована, і тому, що купили на базарі перчину насіння, зібрали з нього. І що, чи буде зберігатися сорт чи ні? Ось, говорила мамі, мама, прибирай, вже насіння розсіється, буде як портулак городній. А вони відкрились бутони, зацвіли і знову радують. І мама ходить, милується, говорить, які красиві, вона балдіє від оцієї квіточки. Вони де-не-де рідко розцвітають, тому що квітка квітує один день, як на гібіскуси, бо це гібіскус трійчастий. Це вже насіння зав'язала, воно пожовтіє, там насіннячко ми з мамою. А ось, дивіться, розколупували, а там насіння вже. І оце поодинокі квіточки квітують разом з насінням, гойдаються, високі, видовжилися 1,50 м, 1,20 м, отак приблизно. Насіння насіялось, людина говорить: Іра, в мене вже проросло, я намагаюся вирвати, а воно не витягується, коріння дуже величеньке цієї квітки. О, рудбек, яка пишна стала. Цікаво, як мама подобається. Він їй нагадує соняшник, і тому в неї така реакція, вона весь час, коли в неї питаєш: ма, ну як тобі сподобалась ця квітка? Вона говорить, на соняшник схожа. <laughs> Коли їй подобається, в неї реакція зовсім інакша. Я маму свою вже знаю. Звісно, що подобається. Ну як може така краса не подобатись? Перчики. Щось вона говорила, Іра, я вже зварила перці, ну ми в олії, ми не в томаті. Нам в томаті не сподобалось, в олії краще для нашого смаку. І ми варимо в олії, лечо чи не лечо в олії.
І я думаю, що вона вже оці збирала. Говорю, ма, ну трошечки, як буде, дасиш мені там на 3 баночки закрить. Говорить, якщо буде, <laughs> бо там дрібненькі будуть, вона ж собі там поки наконсервує. Тобто треба, друзі, вирощувати, брати насіння, садити й поливати. Будемо не квітами, а городами займатися, щоб перців у нас побільше було, щоб і на лечо, і на аджики, і на соуси, і так поїсти. А не ото, що я посадила там 8 кущиків нещасних. А тепер ходжу на мамин дивлюся і облизуюся, <laughs> тому що хочеться перців. Ну, будемо садити більше. Раціонально використовувати землю, як людина написала, ви не раціонально використовуєте, вам треба город засадити не помідорами, як ви це зробили, а цибулею. Цікаво мені подивитися на город тієї людині, як вона раціонально використала, мабуть, одна цибуля, поле ціле. О, і тут вона росли, не було ж, вона збирала все. Жовтенький, вона його білим називала. Він коли визріває гарно цей перчик, світлим робиться. Світло-світло-жовте, майже білим. І вона говорить, білий перець. Думаю, та що за білий? Знову наросло. Вона його ж визбирала вже. Не знаю, де й куди вона, я не питаю, а вона не говорить. А це ось маленьких скільки ще зав'язується. О, я дивлюся, тут і на верхівках почали рости. Ого, перчинка красива яка. Ну да, він світло-жовтенький з рум'яним бочком. Ну, ростуть он. Понаростало, бачите, скільки ще перчинок, дивіться. Маленькі, ой, а тут як густо. Тобто їх прибирати, поспішати не потрібно, і верхівки, друзі, обрізати не потрібно. Як ми голови, я дивлюся, люди пасинкують, прибирають це, верхівки підрізають, щоб дозрівало швидше. Зібрали і перцю нема, все, гудину поприбирали. А у мами наростають, встигають вирости крупними, дозріти, і вона знову з перцями. Морозів не вспівають морози вбити перчик. Укропчик який гарний. Вона, до речі, говорить, Іра, куди мені кріп діти? Виріс он молоденький кріпчик по всьому городу. Ну, а їй шкода. Кожну гілочку кудись хочеться використати. Ну, я не знаю, говорю, ну зроби трошки аджички, добав туди кріпчику, петрушки, буде така смакота. Ну, вона поки що не хоче. О, до речі, я візьму в неї, поки матусеньки немає, дай Боже їй здоров'я. Це помідорчик Таня присилала, я мамі все насіння віддала, а вона вже зірвала, червона нема. Це петруша городний. І я хотіла
Взяти помідор один на насіння. Не знаю, чи можна, може, мама собі залишила, але вона... А, це гнилий, да, вона вже їх визбирала, друзі. Я знала, що я запізнюсь, а розсаду я просить не хочу, я хочу сама виростить без проблем. Ну, це маленький, хоч це великий. А що ж робити? Це зелений чекать, поки доспіє. Я волове серце отам взяла. Дружина маминого братика поділилась помідорами. Ось сорт якийсь цікавий. Кущ усипаний помідорами був. Все літо збирали з одного куща. І отут волове серце сподобалось. І помідори густо наростають, і крупні. І я спробувала солодкий. І от я вже зібрала насіння, в мене є. Посадимо, подивимося, як розвиватиметься в мене і чи багато буде плодів. А от що робити петрушу я хочу, жах як хочу. Найкращий помідор наростає багато плодів, десь 70 сантиметрів, і раненько дозріває. Ой, не вирвала. Ну, це не гниле вже. Зелені вирвала, он один маленький знайшла червоний. Зберу хоч декілька насінин на розмноження. Бо мама ненароком ще переплутає помідорчики, я тоді не знатиму назву. А ви знаєте, що назву обов'язково треба мені знати. Люди дивляться на мої помідори, питають сорт і беруть собі, тому що подобаються. Вибирають також найкраще. Зараз треба садити, що витримує сонце, гарно росте і багато дає ранніх плодів густо. Щоб ми з вами заготовки вже всередині літа зробили. Все, візьму, вони дозріють. Я думаю, вони визріють. І насіння буде схожість гарна. Це такі прості помідорчики. Поки що зібрала всі помідори, які я хотіла, які мені подобалися. Більше додатково ніяких набирати не буду, тому що хочеться ще декілька, можливо, новеньких взяти для цікавості виростити. А те, що потрібно, вже в мене є. Сиділи ми тільки що з мамою, спілкувалися без камер. І вона говорить: Іра, давай сходимо до одеського помідора, вирвемо, виберемо самі жовтенькі, розріжемо і спробуємо, можливо, вони вже стиглі. Друзі, я в себе пробувала, вони вже жовтенькі, всередині з червоненьким, але вони тверді. Вони ж червоніть не будемо, і ми не можемо зрозуміти, <laughs> стиглі вони чи ще ні.
Ну, спробуємо. Я і зараз можу спробувати цей помідор. Я думаю, що він повинен бути м'якшим. Якщо твердий, то, звісно, що ще зеленіший. Воно відчувається відразу. Ось вони, дивіться, які цікаві, класні. Наросли, помідорів багато, але дрібненькі і дуже високі. Мама ж не пасинкує зовсім. Можна було трошки прибрати, не обов'язково всі пасинки. І він би гарно підв'язати, ну це мороки багато. Мама вже не молода дівчинка, щоб бігати, все встигнути прям. І їй не сподобалося високі. Так, один я візьму. Та ні, ну він ще твердий, нікуди. Отакий він жовтий, оцей помідорчик. Грони розвиваються, як чері, звисають і багато помідорів. Ось. Отак на одній гроночці, як виноград той. Цікавий помідор, ну, мабуть, насіння не будемо збирати. Зеленущий він. Не знаю, коли він поспіє. А хто тут сховався в капустині? Хто це листячком накрив? А де серцевина? Немає. Нас консервувала мама цієї капусти хрумсткої. Ну, я пробувала, мені таке не моє. Ще мама хоче зелені помідори трошки закрити. Є в нас такий цікавий рецепт, я думаю, всі знають. Дивіться, як поточило щось. Гусінь, мабуть. І ото зелені помідори будуть їсти. Не знаю, мені, коли червоний такий смачний, я не можу зелені їсти. Він, звісно, в маринаді дуже смачний, але мені більше подобаються червоненькі. О, апельсинка помаранчева. Помідори шикарнючі. Людина писала, Іра купила насіння апельсин помідору, який він? Гарний, достигає всередині серпня вже. Чим краще визрівши, тим він смачніший, крупненький. Ну, плодів, ось як бачите, якщо поливати і доглядати гарно, то плодів буде багатенько. Ну, не так, що рясно, як петруша перцевидний, там взагалі куща було не видно. Але помідорів достатньо. Кущі вони ж всі різні. Десь густіше нав'язалося, десь менше. Сорта всі різні, он перчики наростають. Мама їх не прибирає, і, звісно, воно підростає, підростає. Зараз так швидко плоди ці ростуть. Тільки маленьке з'явилося, дивишся, вже перчик гарний росте. Ну, мами капуста деяка гарна, а деяка, як у мене, отака квіточка стоїть. Бачите, вона гарні повирізала, якісь без головок, якісь з головком.
Так, як і завжди. Отут щось незрозуміло, тут гарна. Ну, не дуже крупна, ось маленька, ось більш-менш така. Я не знаю, що робити з цією капустою. Як подивишся у людей, отакі головки, капуста розляглась, ну до того красиво. Чи вони вміють її підживлювати своєчасно, якось доглядають, притіняють, сонце не пече, білокрилки небагато, бо весь час обробки проводяться. І така капуста класна, гаргамель з цієї сторони. Помідори наростають, також дуже багато вона зібрала і пригощала, і кушала, і консервувала. Молодчинка, гаргамелька в неї вдався гарний. Це яблучка, дивлюся, є чи нема. А яблука тут де-не-де висять яблука. Та достатньо, тут я дивлюсь всередині яблучка є. Ну, звісно, не такі врожаї, як раніше було, ящиками. Не знав, куди їх дівати. Фурами ті яблука вивозив. Щавель ось наростає, ну хоч не так, як в минулому році. Пам'ятаєте, виросли отакі колоски, стояли, і все ніколи її було зібрати, так він і стояв. До речі, мама сказала, завтра прийдеш, визбираємо буряк, поприбираємо пори. Тобто завтра трошечки попрацюємо тут з нею разом. Воно веселіше, і мамі веселіше, що увагу їй приділяємо. Воно тут не складно, вона його за 2 секунди сама прибере. Але разом, як вона говорить, гуртом і батька гарно бить, жахлива приказка. Ой, це її улюблений круглий на засолку, що з Луганська. Оце вони отакі крупнячки наростають. Ой, гарні помідори лежать на землі, ну не гніють. Дивіться, який красавела. Колорадський жук. І он також крупні, червоні. Ну, у нас такі є, я такі не хочу. У нас набагато краще, хоч і не такі крупні. Ну, воно не вистачає помідор. Мама може дати. Мамі не вистачає, я можу дати. Ділимося. Чи спробувати, чи, можливо, вона, та ні, не буду. Ненароком вона її цю гроночку тримає. Можливо, треба когось пригостити. Тут же взаємообмін ніхто не відміняв. Щось мама пригостить чимось її. Цікаве життя. Хризантемка. В мене також бутонів напускало, багато там китиця на китиці. Скоро заквітують. Оце побрізати. Вони б ще бутончики пустили. Ну і оцю вже можна зрізати. Це дзвоник. Ми зараз їй допоможемо, бо вона сама не наважиться. Вона весь час питає, що мені робити тепер з ним.
Все, я отут покладу, щоб вона вже можна вирізати.
Дзвоник.
Так, а це відцвівший? Да. Вирізали сухе суцвіття, а кущик нехай стоїть, він буде розмножуватися, розростатися. До речі, агресор дуже швидко розростається, вплітається в інші квіточки, і потім нічого не зробиш, друзі. Ой, скільки синіх. Красиво. Ой, красотенька. Треба на заставку так поставити. Так, зараз глянемо на крокосмію, що там з нею. Так. А крокосмія вже якісь цікаві бульбашки зав'язала. Мабуть, треба їх прибирати та цибулинки зберігати, щоб наступного року такі точно розрослись. Все, мої хороші, а так без мами пройшлися, прогулялися, гібіскус у неї зацвів. Людина, яка просить у неї таким кольором рожевим гібіскус, сказала, що мамі дасть біленький. У мене вже один кущ відцвів, а одні насінкові коробочки висять. Інший ще зацвів, білий тільки відкрився. Ой, злякалася. І жовтенький там не зрозуміло, яким кольором буде. Можливо, також білий, прикольно було. Тому у мами додається ще білий гібіскус. Фундучок впав, проріс і росте, ніхто його тут не бачить. Комусь віддадуть. Хто це прилетів? Хто це тут сидить такий? О, тархун посадила. Кому це вона? Мені чи собі? Це вона вирощує, намагається, мабуть, виростити череночком, щоб і собі розмножити, і мені дати. Бо ми з вами клопоталися, щоб кущик взяти, а там люди пишуть і так, і так зроби, друзі. Ніяк тут так не зробиш. Тут немає так, щоб відірвати гілочку, говорять, потягни одну гілочку І воно витягнеться з корінцем. Друзі, воно тут з корінцем нічого не витягнеться. Ну, можна спробувати маленьку якусь. А ну, давайте. О, тут ось коріння прям вилізло. А як же що? Ну, воно тягнеться, ну, без корінця. Ой, ой, ой. Ну да. Тут дуже і не вийде так, щоб... Та ні, вирвалася гілочка. Ну, нехай потім зріжемо та щось витягнемо. Посадила, а я й не знала це. Вона буде ось розповідати, вийде, що вона тут новеньке зробила. Так ми прям відразу з вами прийшли додому. Ну, я тягну, ну воно так тримається, друзі. О, давайте спробуємо вдома посадити оце. Можливо, приживеться. Така гілочка невеличка. Спробуємо. У водичку зараз поставимо. Май, розкажи, що то за тархун у тебе посаджений.
Віточка вирвалася, вона така з корінцем, прямо білий корінець пустило. І я тикнула ж ото там, де раніше був.
Ось я в тебе також вирвала тархун.
Кого? А, так треба з корінцем.
Потягну.
А, так то це може і не прийметься.
А мені здається, як бур'ян прийметься.
А то було прямо ось біленьке, бачиш, і ото прям велике таке, корінь гарний. І я тикнула, поливаю.
Ну, я спробую з друзями. Це я дома вставлю кадрик. Посадимо відразу з вами тархун чи тургун, як мама його називає. Не знаю, де посадити, тут же ж по весні буде город орати трактор, тому нічого насаджувати не можна. А ось полуничка, два кущика пропало. Давайте зараз отут посадимо, а потім пересадимо. Або пересадимо потім, або тут і залишимо. Полуничка буде і кущик тархуна. Нічого, все поміститься. У нас діляночка невелика, нікому не тісно, ніхто не в образі. Все росте гарно. Так, ну, біля доріжки близько не буду садити, бо він розростається розлогим, широким. Якщо приживеться, щось він підв'яв, корінець невеликий, просто спробуємо ось тут. Цю полуничку також я хочу розсадити, бо це кущик мамин. Давайте отут посадимо. Ось тут. І зараз прольємо гарно. Приживеться. Не знаю, чому мені так здається. І його треба повище, бо там же ж бруньочки попрокидались біля корінця, і буде кущик наростати. Якщо заглибити, він просто задихнеться, пропаде. Так, ну що. Ну, зараз ми польємо і трошки вимиється земля, корінець вигляне.
Так, все. Нехай приживається, розростається і буде в нас тархун для наших квашених огірків та й помідорчиків.